Добрий день, дітки! Я пропоную вам сьогодні послухати оповідання Василя Сухомлинського «Дівчинка і синичка». Подивіться на картинку. Прийшла сувора і холодна зима. Дівчинка Наталка вирішила допомогти синичці перезимувати. Зробила годівничку, прийшла до яблуньки, повісила годівничку на дерево і почала кожен день приносити насіння для синички. Синичка була дуже вдячна дівчинці і кожен день прилітала до годівнички. Прийшла весна. Синичка сказала: «Наталка, дякую тобі за турботу, але більше не принось мені їжу. Я тепер зможу знайти їжу сама. До побачення, до наступної зими». І наша дівчинка Наталка теж сказала: «До побачення, синичко, до наступної зими». І ось через деякий час настала знов сувора, холодна зима, і наша синичка прилетіла до годівнички і побачила, що годівничку замело снігом. Що сталося, подумала синичка, невже дівчинка Наталка забула про мене? Полетіла синичка, сіла на гілку дерева і спитала у яблуньки: «Яблуня, що сталося? Невже Наталка забула про мене? Чому вона не приходить мене підгодовувати?» А яблунька сказала: «Ні, синичко, Наталка не приходить не тому, що вона тебе забула, вона захворіла». Сумно стало синичці, і вона вирішила, що потрібно полетіти до дівчинки Наталки і щось їй подарувати. Але подивилась вона навкруги, а всюди білий сніг. Хіба ж його подаруєш? Тоді синичка вирішила подарувати щось особливе. Полетіла наша синичка в гості до Наталки, залетіла в будинок, сіла на ліжко і подарувала нашій Наталці свій гарний спів.
Наша пташка вирішила, що спів допоможе дівчинці одужати. І вона була права, спів був такий гарний, що наша Наталка швидко одужала і сказала: "Дякую тобі, синичка, за турботу". Дітки, ви уважно слухали оповідання? Хто пригадає, хто написав оповідання? Це оповідання написав Василь Сухомлинський. А ви уважно слухали? Давайте я зараз вам буду задавати запитання, а ви спробуйте на них відповісти. Перше запитання. Про кого було оповідання? Оповідання було про дівчинку Наталку і синичку. Так. Що приносила Наталка синичці кожен день, поки була зима? Наталка приносила кожен день насіння. Чому Наталка перестала приходити і підготовувати синичку? Наталка перестала приходити, тому що захворіла. Так. А до кого звернулася наша синичка про пораду? Де поділась Наталка? Що з нею сталося? Синичка звернулась до яблуньки. Так, вона запитувала у яблуні: "Яблунька, що сталося? Чому Наталка не приходить?" Добре. А що подарувала наша синичка Наталці, щоб їй стало краще, щоб вона одужала? Синичка подарувала Наталці свій гарний спів. Так, послухайте ще раз. Дуже гарно, правда? Так. Ви великі молодці. Я впевнена, ви на всі запитання відповіли правильно, але я хочу, щоб ви вдома з батьками поговорили і розповіли своїм батькам, що б ви зробили, якби ваш друг захворів. Що б ви йому подарували, або, можливо, ви прийшли б до нього у гості і провідали. На цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.